Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім привіт-привіт! Татам, мамам, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною і будемо починати. І, як завжди, беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А сьогодні в нас теж дуже цікава і таємнича казка. І наша казка сьогоднішня називається «Велика мишача таємниця». А наскільки велика, ми зараз послухаємо. Написав цю казку Михайло Пляцковський. Все, готові? Тоді поїхали. Мишеня поважно походжало по сирному проспекту. Побачило його цуценя та й каже: У тебе такий вигляд, ніби ти знаєш щось таке, чого ніхто не знає. Вгадав, пискнуло мишеня. Я справді дещо знаю. А що саме? А це велика таємниця. Але ж я твій друг. Друг другом, а таємниця таємницею. А у друзів не буває секретів. Гаразд, тобі скажу, але тільки нікому ні слова. Домовились? Домовились. Тоді слухай. Я виступатиму в цирку перед глядачами. Але я тобі нічого не казав. Ні півсловечка. І вони розійшлись в різні боки. А з провулка вже вигулькнула корова Мурка. Побачило її мишеня й перебігло в інший бік проспекту. Гей, малюк! Гукнула корова Мурка. Чого ж ти повз мене проходиш? Зазнаєшся чи просто так? Му. Та що ти? Ти ж моя найбільша подруга, пробурмотіло мишеня і поглянуло на неї знизу вгору.
По твоїх оченятах видно, що ти щось приховуєш. Му. Так, несміло опустило очі мишеня. Тоді викладай. Му-му-му. Не можу. Це велика, розумієш, таємниця. Твоя таємниця велика, ну і я велика. Значить, ми гідні му-му-му одне одного му. Гаразд, вговорила, але іншим ні звуку. Нікому. Ти ж мене знаєш. Тоді слухай, можеш мене привітати. Я скоро стану цирковим артистом. Вітаю! Ніколи б не подумала. Му-му-му. А нашу домовленість пам'ятаєш? Як таблицю множення. Ображаєш, малюк. От і добре, бувай. Будь здоров, му. Мурка махнула на прощання хвостом, і вони розійшлися. А назустріч мишеняті трапилося каченя. Привіт! Давай побалакаємо. Мені ніколи дурницями займатись. А чим ти займаєшся, кря-кря? Це, бачиш, велика таємниця, багатозначно сказала мишеня. Ой, цікаво, кря-кря-кря. Можеш, відкриєш її мені? Захопилось каченя. Я ж тобі свої всі секретики кря-кря-кря довіряв. Що правда, то правда. Гаразд, поділюся. Але одна умова, щоб ніхто нічого не дізнався. Чесне каченяче, кря-кря-кря. Я готую цирковий номер. Уявляєш, я скоро стану артистом. Ого! Закрякав кря-кря-кря від несподіванки. Лише одне прохання. Благально глянув на друга мишеня. Про це повинен не дізнатися ніхто. Тсс.
Не хвилюйся, мій дзьоб на замку. До побачення, каченя! Побалакаєм іншим разом. А іншим разом кря-кря-кря це коли? Вигукнуло каченя вслід. Але мишеня вже його не чуло. Побігло проспектом вперед. І раптом застигло на місці. Перед ним стояв величезний гривастий лев. Привіт, малюк, проричав лев. П-п-п-п-привіт, затинаючись, відповіло мишеня і запитливо поглянуло на лева. Як справи? Просто поцікавився лев. Це, правду кажучи, велика таємниця. Одразу заінтригувало його мишеня. Що? Не одразу зрозумів лев. Велика таємниця, тихо повторило мишеня. Цікавенько, як це у такого маленького мишеняти, у такої крихітки, може бути велика таємниця? Ха, а ну скажи, а я послухаю і сам вирішу, велика це таємниця чи ні. Будь ласка, ось мій секрет. Я готую номер для цирку, випалило мишеня. Лев скривився. І це весь твій секрет? Ні, це тільки початок. Гаразд, продовжуй. Мій номер – це не просто номер, а приголомшливий номер. Ударило себе лапкою в груди мишеня. Ну-ну, зацікавився лев. Ти коли-небудь бачив у цирку мишеня, яке дресирує, яке дресирує лева? З трудом вимовило мишеня. Ну ти даєш, малюк, роззявив пащу обурений лев. Так ось, продовжувала, наче нічого не сталося мишеня. Для такого видатного номера мишеня вже є. Це я. Ти? Здивувався лев. Само собою. Але мене одного мало. Потрібен ще й і і. Договорюй, загарчав лев. Ну, це й їжаку зрозуміло. Потрібен для цього номера ще й лев. Ну, тобто ти.
І ти думаєш, я погоджуся? Ну, кожен розумний лев обов'язково погодився. Адже той лев, якого всі бояться, може стати улюбленцем публіки та прославитись на весь світ. Невже розумний від такого відмовиться? М-да, щось привабливе в твоїй пропозиції є, струснув головою лев. Ще пак, зраділо мишеня, уявляєш, оркестр грає туш, і тут на арену виходимо ми. Я ляскаю батогом. Батогом? Насупився лев. Ну так, по тирсі, звісно, ну для вигляду. Іначе глядачі не повірять. А потім ти стрибаєш з тумби на тумбу, крізь палаюче кільце, виконуєш заморочливі сальто і гарчиш так, що глядачі від страху тремтять. А наприкінці стаєш на задні лапи і ввічливо їм вклоняєшся. І нам обом квіти, оплески, овації, овації, слава! Краса! Непогано! Вигадано, згодився лев. А тепер скажи, мій секрет великий чи малесенький? Ну, таємниця хоч і мишача, але велика, визнав найсильніший із найсильніших. Мишеня від радості заплескало в долоні. А ти певен, що ми станемо відомими? Гаркнув лев. На всі сто відсотків. Такий номер тільки сниться будь-якому директорові цирку. Мишеня з дресированим левом. І це справжня сенсація. Справжня що? Здивувався лев. Сенсація. Ну, коротше кажучи, ну, таке, чого ніколи не було і невідомо, чи буде взагалі. Тепер ясно, кинув лев. Мишеня з нетерпінням чекало, чим завершиться їхня розмова. І раптом мудрий лев обережно підняв мишеня лапою і спитав: а коли у нас перша дресировка? Мишеня посмикало свої вусики і відповіло: та хоч зараз.
Ось така, діти, вам таємнича і смілива казка водночас. Скільки ж треба було мати мишеняті сміливості, щоб розказати все це левові. Ну, добре, вам таємнича казка, смілива казка, а мені що навзаєм? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.